Всім привіт! Сьогодні з вами знову я, Оля Шмигельська, з кавусею, з чарівною паличкою. Сьогодні будемо говорити трошки про красу. Адже я являюсь б'юті-експертом компанії Mary Kay і дуже люблю нашу косметику за те, що вона завжди дає гарний результат. Це я бачу на своїй шкірі, на шкірі своїх клієнтів та консультантів. І сьогодні хочеться, знаєте, символічно так нагадати про те, що чарівна паличка, вона не зробить нам швидкої краси, так, що доглянута гарна шкіра, вона якби потребує щоденної такої рутини, б'юті-рутини, щоденної вашої праці, вашого вкладу, часу, коштів і всього іншого, для того, щоб ви виглядали гарно, для того, щоб ви була впевнена в собі, для того, щоб вас просто наповнювало щастя зсередини, тому що вам подобається ваш зовнішній вигляд. І сьогодні ми поговоримо про той засіб, який дуже-дуже класно доповнює, підсилює базовий догляд. Про базовий догляд ви можете подивитися в мене в попередньому відео. Це я розповідала про базову систему «Чарівний набір». От, до базового догляду зазвичай що має входити? Очищення, тонік, тонізація, так? Звісно, зволоження, ну і після певного віку ми вже додаємо певні сироватки. І саме про одну із сироваток я сьогодні хочу вам трішки більше розповісти. Це сироватка з вітаміном С плюс Е. Ви знаєте, що коли ми щось їмо, так, вживаємо якусь їжу з великим вмістом вітамінів, то, на жаль, більшість вітамінів вони йдуть сюди до нас, на внутрішні органи, а до шкіри доходить лише 2%. Тому наша шкіра насправді в постійному такому дефіциті вітамінів, і саме ця сироватка, вона додасть вам сили вашій шкірі, вона додасть цих вітамінів, які так їй необхідні для класної регенерації, для відновлення, для сяючого вигляду, дівчата. Це дуже-дуже важливо. Тому поїхали. Сироватка з вітаміном С плюс Е від Mary Kay. Чому вона настільки потужна? Чому вона так гарно всмоктується в шкіру? Чому вона так гарно засвоюється? В першу чергу, тому що у ній тут вітамін С в трьох різних формулах. Водорозчинна одна із і дві жиророзчинних формули. Також тут вітамін Е в двох різних формулах – водорозчинна і жиророзчинна. І саме цей отакий синтез цих вітамінів, він дає дуже класний потужний ефект.
Далі поїхали. Що ще тут в цій сироватці є цікавого? Крім вітаміну С, який у нас чим займається, знаєте? Вітамін С – це дуже потужний антиоксидант, він захищає нашу шкіру, так? Вітамін С, він ще зміцнює імунітет нашої шкіри. Також вітамін С сприяє при куперозу, він зміцнює судинки. Також вітамін С допомагає працювати з пігментацією, адже він висвітлює колір шкіри. Вітамін Е, що він робить? Вітамін Е – це еластичність нашої шкіри. Це те, коли ми з вами можемо отак от легенько сісти на шпагат. Оце є вітамін Е. Він допомагає нашій шкірі розтягуватись, так? Тобто це еластичність, щоб от шкіра була еластичною, дуже такою і пружною, і еластичною водночас. Далі це вітамін Е йде ще як антиоксидант, так само, як і вітамін С. Адже всі вітаміни, вони в більшості, вони працюють як антиоксиданти, захищають шкіру. Крім цих двох основних вітамінів, в цю сироватку ще поклали білу фасоль. Біла фасоль, вона це дуже крутий продукт, саме який працює на висвітлення шкіри. Так? Вона працює на зменшення пігментних плям, тобто тон вашої шкіри буде однорідним. Також в цю сироватку ще поклали, тримай, ще поклали амінокислоти. А амінокислоти, що це таке? Це, власне, ті цеглинки, з яких вибудовується білок в нашій шкірі. Ми взагалі, от наш організм, він складається з білка. І ви уявіть собі, ви складаєте пазлик. Так от, цей великий пазлик – це є білок. А оці малесенькі частинки в пазлику – це, власне, є ті амінокислоти, завдяки яким і складається білок. Тому це є дуже-дуже невід'ємні такі частинки в нашому організмі, і вони нас підсилять чим? Тим, що буде відбуватися регенерація шкіри. Тим, що клітинки будуть народжуватись здорові, так, і це буде дуже класно сприяти саме відновленню шкіри. Далі, що сюди ще поклали? Сюди ще поклали лимонну кислоту. І так, не дивуйтесь, тому що це дійсно теж такий потужний, власне, консервант, який, по-перше, зберігає цю всю субстанцію, а по-друге, лимонна кислота, вона допомагає злущувати відмерлі клітини. Це в неї є така от одна із функцій. От, тому що ми отримуємо таку легку ексфоліацію, використовуючи дану сироватку.
Також сюди ще поклали діоксид кремнію. Це є взято із морських водорослей. А морські водорослі, ви, напевно, теж знаєте, що це завжди зволоження. Це для того, щоб ви після використання цієї сироватки могли от насолоджуватись своєю зволоженою гладенькою шкірою. От, тому саме ці основні інгредієнти, вони є в цій сироватці, і вона дуже класно підсилить вашу шкіру. Я вже бачу перші свої зміни після використання. От я влітку не користувалась кілька місяців, зробила собі перерву, використовувала інші сироватки. Зараз осінню знову відновила, ввела її в свою б'юті-рутину, в свою б'юті-карту і вже маю перші такі видимі результати, те, що я можу побачити навіть неозброєним оком. Шкіра стала більш однорідною, більш гладенькою, більш такою сяючою на вигляд, навіть коли я без косметики, та, я ж вмиваюся зранку ввечері, це вже я зараз одягнула макіяж на себе і пішла жити то життя. А до цього, якби я вмиваюся, я бачу, що шкіра стала дуже-дуже гарною зовнішньо, і на ощуп мені теж це дуже-дуже відчутно. Тому всім, хто бажає придбати цю сироватку з вітаміном С плюс Е, будь ласка, звертайтеся до мене, пишіть в коментарях, я вам обов'язково відповім. Якщо ще маєте ще якісь додаткові запитання, теж пишіть, буду дуже рада. І всім бажаю мати собі в косметичці цю диворіч, якої вистачатиме десь на 4 місяці використання, і ви будете мати гарний-гарний результат на вашій шкірі. Всім бажаю здоров'я, краси і любові. Люблю вас!